Так, от наша призма. Зараз при видимому світлі спалах телефону, вона ідеально прозора. Вимикаю світло, вмикаю ультрафіолет. І ви не повірите, але вона має ідеальний сірий колір. Тобто світиться сірим в ультрафіолеті. Я такого ніколи не бачив. От іменно сірого кольору жодне скло ніколи не світилося. Це ідеальний прям такий сірий колір. Прям сірий-сірий. Ідеально сірий. Не знаю, з якого оптичного скла воно зроблено, може, професіонали підкажуть. Ну, колір дуже гарний. Сіре світіння в ультрафіолеті. І саме світиться, тобто флуоресценція є в ультрафіолеті. Ну от, можете її спостерігати. Так, в повній темряві в ультрафіолеті світиться сірим кольором. От вимикаю ультрафіолет, повну темряву, вмикаю.